Друзі, настає зима і садимо цибулю на зелень в домашніх умовах. Є двадцятилітрове відро з чорного кольору. Ми за допомогою скотча приєднали отаку ізоляцію. На дно накидали кусочків хліба сушеного. І зараз на третину оцього відра ми засипемо землі. У нас е, отака цибуля коштує на шуварі зараз сто п'ятдесят — двісті гривень на зелень. А самі такі цибулинки по п'ятнадцять гривень. Отже, зараз я вам покажу. Це я е, так кинув туди вниз, щоб воно перегноювалося і в корені, по, по корені цибулі попадали відразу в цей ніби компост і отримували поживні речовини. Ось подивіться, бачите, вже засипав третину відра землею. Зараз треба полити водою і повтикати туди цибулю. Єдиний недолік цієї конструкції двадцятилітрової – це просто габаритність. Але повірте, тут буде така цибуля, що не гірша, ніж на огороді. Ось подивіться, так з лійки поливаємо. У нас така лієчка є. Ось подивіться, бачите, ми половину відра посадили, а через десять днів ще половину відра досадимо, щоб е, урожай був ніби такий циклічний. І зараз корені будуть впиватися вниз туди і отримувати, так би мовити, поживні речовини з того маленького такого прослойки, того такого умовного компосту, що я туди на дно кинув. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, робіть собі так само. Відро двадцять літрів і така ізоляція дзеркальна. Дякую.